Друзі, дорогі браття і сестри, вітаю всіх з наступаючим великим дванадесятим святом, введення в храм Пресвятої Владичиці нашої Богородиці, яке ми святкуємо 4 грудня за юліанським календарем, та як святкували наші матері, бабусі, дідусі. І так святкуємо ми на українській землі, бо українці ми усі. У сьогоднішній день хочу представити вашій увазі Святе Євангеліє, яке завтра буде читатися у святому храмі. Одного разу увійшов Ісус в одне село, і тут жінка одна на ім'я Марфа прийняла його у свій дім. У неї була сестра, що звалася Марія, що, сівши у ніг Ісусових, слухала слово Його. А Марфа кропоталася великою послугою і, підійшовши, сказала: Господи, чи тобі байдуже, що сестра моя покинула мене одну услуговувати? Скажи їй, нехай мені поможе. Ісус же, відповідаючи, сказав їй: Марфо, Марфо, ти турбуєшся і клопочешся про многе, а одного тільки треба. Марія ж вибрала кращу долю, яка не відніметься від неї. Сталося, як він це говорив, одна жінка, піднявши свій голос з народу, сказала йому: Блаженна утроба, що тебе носили, і груди, що ти ссав. А він сказав: Отже, блаженні ті, що слухають Слово Боже і зберігають його. Ця світла велика урочистість нагадує нам, що кожна людина з молоду Господу Богу, Сотворителю своєму, служити повинна. Бо хто з Богом життя розпочинає, той з ним життя живе і помирати буде. Батьки Пресвятої Діви Марії, Іоаким і Анна, будучи побожними і богобоязливими, жили між собою у згоді і спокої, могли називати себе щасливими.
аби ще дітей мали. Безпристрасно просив Йоаким Господа Бога про цю ласку день і ніч, молила Анна Сотворителя свого, що була потомством втішена, але довго не була почута, і тільки в немолодих вже літах виконав Господь Бог бажання серця їх і давши їм донечку, яку вони Марією назвали, і яка потім матір'ю Спасителя світу стала. Йоаким і Анна, прийнявши Марію з радістю найбільшою, служать все життя своє вірно Господу Богу. Постановили і дитину свою Марію виховати для Бога. Коли ж їй приблизно 3 роки було, привели її батьки до церкви Соломонової в Єрусалимі, щоб її архієрей Захарія поблагословив і присвятив Господу Богу, щоб вона все життя лише Богу служила і учтивості провела тут. Те, чого батьки бажали так гаряче, сповнилося. Марія росла і ставала учтивою та доброчесною, а в нагороду святого життя свого вибрана була бути матір'ю Спасителя нашого. І в пам'ять, що батьки трирічну Марію до церкви привели, Господу Богу присвятили, святкує Церква свята завтра величне свято, яке тому і називається Введення в храм Пресвятої Владичиці Богородиці і Діви Марії. Приклад батьків Пресвятої Богородиці дає нам здатність розглянути, як у наш час повинні дітей своїх ми виховувати.
Якщо уважно подивитися на сьогоднішні сім'ї, то ви, браття християни, побачите, що більшість батьків більше дбає про справи та господарство, ніж про дітей своїх. І слідкуючи, щоб дитина була сита, добре одягнена, батько і мати часто забуває про душу її. Не виросте така дитина доброю та богобоязливою. Багато таких знайдемо батьків, що не лише не навчать дитину нічого доброго, але ще й перешкоджають тому, не заведуть в неділю до церкви і в будний день до школи. Такі батьки не мають любові, яку Спаситель у серця батьків до дітей прищепив. Маємо таких батьків, що псують невинні душі дітей прикладом поганим. Який же буде син, що бачить, як батько на колінах Господові молиться, а тільки бачить, як п'є і інших кляне, сам краде і дітей своїх навчає? І чи ж немає таких батьків, які радіють, коли дитина до хати щось чуже приносить? Так тепер найчастіше батьки виховують своїх дітей. То чи ж варто дивуватися, що, ставши дорослими, така дитина нічого доброго не знає, батьків не поважає і людям зле чинить? Жаліються тоді батьки на своїх дітей, плачуть, нарікають на них. Але не на дітей, а самі на себе мають скаржитися, плакати, нарікати, адже мають те, що виховали. Так, ненавчена людина з молоду до зла призвичаюється, не зважає ні на Бога, ні на людей, працю батьків пропиває. Хто не хоче дітей своїх на цьому і іншому світі нещасними зробити, то хай послухає, як виховувати дітей треба.
Коли хочете від дітей своїх діждатися втіхи, розради, хочете зробити їх щасливими, то передусім маєте їх навчити любити Бога. Без боязні Божої не можуть діти наші ні на тому, ні на іншому світі стати щасливими. Для того нехай пізнають Бога і Спасителя свого. Нехай знають, як заповіді Його виконати і як Йому служити. Нехай знають, що ближнього треба любити як самого себе. Старшого поважати, як цього навчає їх віра свята. Не забуваймо, дорогі батьки, дітей своїх віри навчати. Коли, упавши на коліна, молитеся Господу Богу, а діти вас питають, що робите, скажіть їм, що розмовляєте з Отцем своїм Небесним, дякуєте Йому, що ви зможете навчити їх любити Бога, виконаєте і виховаєте в їхніх серцях вдячність. Не відкидайте цієї науки і не відкладайте її на завтра, коли діти підростуть. Чиніть за прикладом батьків Пресвятої Діви. Розпочинайте, поки діти ще малі. Але самого навчання у школі і церкві замало, бо без доброго прикладу зі сторони батьків вони не дадуть результатів. Тому на живому прикладі батьків мають діти вчитися доброті, покірності, богобоязливості, терпеливості, ретельності, працьовитості, помірності, взаємній любові і честі. А батьки повинні старатися, щоб їх діти ні від інших людей нічого злого не почерпнули, не забралися Бо не одна дитина, почувши обридливі слова, почувши злі вчинки, приймає як одне, наслідує як взірець.
Увага! Відбій повітряної тривоги. Увага! Відбій повітряної тривоги.
Не одна дитина до вчинків безсоромних вдається, не один між зухвалими стає зухвалим, між злодіями злодієм, став між пияками пияком. Злі приклади підсувають людині думку диявольську. І якщо інші так роблять, і нічого Господь Бог їм за це не зробить, то чому і мені так не чинити? Оберігайте, батьки, дітей від таких негідних, згубних прикладів, бо, як каже Святе Письмо, злі приклади псують добрі звичаї, а особливо ви самі остерігайтеся розбещувати ваших дітей своїм злим прикладом за гріхи. Нарешті, дуже важливою річчю при вихованні дітей залишається заохота до добрих вчинків, до виховання і виконання своїх обов'язків, до трудолюбивства. Зважайте, щоб діти ваші не лінувалися, час не марнували, щоб завжди мали користь і потрібне знання. Виховуйте їх слухняними та поштивими. Кому дороге щастя його власне і щастя дітей, нехай за прикладом батьків Пресвятої Діви Йоакима і Анни навчає дітей своїх з молоду, з Богом і в Бозі жити, у кожному слові та вчинку, бути їм прикладом добрим від злих людей та спокус дітей своїх оберігає. Тільки виховані діти будуть своїх батьків любити, поважати, слухати, а гідні батьки будуть жити в щасті і спокою, помирати легко, знаючи, що залишають дітей, які по смерті їх пам'ятати будуть, а на гробі їх вдячно заплачуть, і радість найбільша чекає їх перед престолом Господа, де зможуть сказати сміливо: «Ось, Господи, діти, які мені довірив Ти, жодного з них не погубило, вони з вини моєї, бо батьків з такими дітьми чекає нагорода у Царстві Божому. Амінь. Хай Пресвята Богородиця, якої ми свято Введення в храм світло святкуємо, покриє наш край своїм святим омофором, захистить наших воїнів, які зараз є на захисті нашої України, і оберігає усіх нас від усякого ворога і супротивника, щоби закінчилася ця страшна війна, щоб відійшла від нас ця лукава орда, і щоби вільними ми були. Молімося завжди, українські доньки і сини. І в сьогоднішній день я всіх до молитви закликаю. Хай кожен з нас цю молитву промовляє за нашу Україну, за нашу свободу, за наших дітей. Молімося кожен день, як молилися святі Іоаким і Анна, і вимолили для себе ту, яка стала матір'ю Спасителя світу, Сина Божого, Господа нашого Ісуса Христа. Всіх закликаю до щирої молитви. Господу помолимось. Господи, помилуй. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Бо Твоє царство і сила, і слава Отця і Сина, і Святого Духа, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Любий Боже, я дякую Тобі за цей чудовий день життя для моєї родини та сім'ї, за їжу на моєму столі, за дах над головою. Дякую Тобі за ще один день життя поряд з людьми, яких я люблю найбільше. Благослови, Господи, мою родину та сім'ю, моїх друзів та всіх, хто занепав у вірі, кого ламає хвороба, кого занепастив гріх, бо їм також потрібен Господь. Благослови, Господи, мою країну, Україну, дай українському народу милість, яка є велика і безмежна. Вбережи українців від гніву, розбрату та нападу чужинців, щоб вони не покутували забагато і не залишалися без Твоєї опіки, щоб не голодували, не хворіли, щоб мали дах над головою, мали мир та спокій у своїх серцях. Дозволь, Господи, щоб ця війна швидко закінчилась і встановився мир на нашій землі. Захисти лікарів, які борються за життя наших солдатів, дай їм сили допомагати потребуючим. Допоможи, щоб ця війна пішла з нашого життя назавжди, а на землі запанував мир та спокій. Благослови, Господи, людей, що моляться за мир і спокій. Нехай здійсняться всі наші мрії і вирішаться всі наші потреби. Амінь. До Пресвятої Богородиці помолимось, промовмо всі. Пресвятая Богородице, спаси нас. Богородице Діво, просимо сьогодні перед лицем свого Сина, заступися за нас, матінко єдина, наших воїнів, Україну пречиста спаси. Стоїмо перед Тобою, всі переживаємо, що великі труднощі і війну вже сьогодні маємо. З непохитною вірою, Богородице, до Тебе звертаємось, Богородице, бо зараз Ти тут посеред нас, материнською Твоєю любов'ю всі сьогодні знаємо. Врятуй нас від смерті і війни, подай світло миру, просимо, молимо за воїнів, діточок, неньку нашу Україну, вкажи вихід із небезпек війни, дай всім духа миру і любові, щоб засіяло знову сонечко ясне в кожному домі, щоб не було більше на українській землі війни, а та, що є, щоб закінчилася. Віднови духа народові Попроси Бога благодаті, щоб панувала тиша в кожному домі і в кожній хаті. Матінко Христова, Пресвята Богородице, Діво, Ти стояла під хрестом свого Сина, поспіши на допомогу нам, просимо, благаємо, вислухай наше прохання, бо сьогодні лиш на Тебе надію маємо, щоб не було крові, жертв наших синів, братів захисти, щоб закінчилась ця страшна війна. Матінко Марія, нам допоможи. Ми сьогодні плачемо, молимо, просимо всі щиро. Ми не хочемо війни, ми всі хочемо миру. Амінь. До Пресвятої Богородиці ще й ще помолимось, промовмо всі. Пресвятая Богородице, спаси нас. О, Пречиста Діво Марія, це ми, твої діти, в нашій скорботі до Тебе прибігаємо, сповни на нас свої фатімські обітниці. Ти сказала у своєму посланні до світу, що Ісус хоче рятувати світ через Твоє святе серце, і Ти зажадала нашого співдіяння, щоб ми своєю любов'ю, покаянням, своїми добрими вчинками, терпінням і молитвами допомогли Тобі рятувати світ. І Ти обіцяла, що світ буде врятовано. Сьогодні наш світ в небезпеці. Сьогодні наша Україна вмивається сльозами. О, мати найдорожча, сповни на нас свої фатімські обітниці. Дивися, скільки молитов, скільки жертв та зітхань лине із землі до Тебе. Поглянь, як страшно гріх спустошив світ. Він, мов широке море, розлився по землі. Жахливі війни, безвір'я, забобони, ворожбитство, чари, магія, гіпнози, спіритизм, страшна ненависть, злочини, дітовбивства, зруйновані родини, діточки без Божої любові. Матінко Божа, врятуй світ від гріха. Чини, щоб Царство Боже наблизилося до нас, щоб невіруючі навернулися.
а грішники каялися, щоб швидко сповнилися Христові слова: буде одне стадо і один пастир, щоб усі християни з'єдналися в одній святій соборній апостольській церкві. Заопікуйся нами і нашою церквою, і прослав славою всіх її святих, а між ними святих Кирила і Мефодія, учителів слов'янських, та всіх тих єпископів, священників, які віддали життя в тюрмах і засланнях за святу Христову віру. Прийми, найдорожча Мати, покірні наші молитви і вчини так, щоб ми колись щасливо з тобою могли повторювати біля Твого трону, який підноситься біля Твоїх престолів. Ти похвала, ти радість, ти слава нашої церкви і нашого українського народу. Матінко Божа, врятуй нашу Україну. Амінь. До Пресвятої Богородиці помолимось, промовмо всі. Пресвятая Богородице, спаси нас. Діво Богородице, Пресвята Мати, дозволь цю годину молитву читати. Глянь, Свята Марія, на нашу країну Україну, від заходу до сходу скрізь хрести біліють, українська ллється кров без впину, пошкодуй старих батьків і малу дитину. Поглянь, Богородице, матері riдають, а маленькі діти вдови батька виглядають. Для них небо почорніло і сонця не видно. Поможи їм, Божа Мати, проси Сина Твого, Господа нашого Ісуса Христа, хай поможе Україні ворогів здолати, хай хвороби й нещастя минуть наші хати. Покровителько свята, змилуйся над нами, покрий синів наших воїнів України святим омофором, хай не плачуть мами. Покрий своїм святим покровом Україну нашу від усякої біди у тяжку годину. Благаємо Тебе, Пресвята, молитву прийняти і своїм небесним Сином нам допомагати.
Мати Божа, Царице світу, врятуй дорогу неньку Україну, даруй мир рідному народові, покрий своїм святим омофором наших воїнів, випроси у Господа Бога розуму для окупантів. Не покидай нас, благаємо Тебе щиро. Амінь. Хай Господь Бог почує наші щирі молитви, які в сьогоднішній день приносимо ми, щоби не було більше на нашій Україні війни. Дякую вам щиро за щиру молитву. Дякую за те, що є разом зі мною на цих трансляціях. Ласки Божої вам. Слава Ісусу Христу! Слава Україні!